Щастя усе в пелюстках. Медальйони калюжі повінця дощі наливають вночі. Сіроокий розгублений квітень стоїть серед міста. Усі кави ранкові не зварено ще, і загублено всі ключі від єдиної брами, де бубликом сонце дріма золотисте. Безтілесні, обпечені дні пролітають беззвучно прожогом, не лишаючи спогадів, табула раса, лише молитви. Хтось записує в рими самотні й холодні свої монологи. Усвідомлюєш, щастя усе в пелюстках проліскових. Живи!